У цьому відео ми розберемося, як за допомогою декількох запитань на співбесіді та за 5 хвилин визначити ідеальний психотип менеджера. Та чи виконає він у подальшому план продажу. Але заздалегідь скажу, що точно це може показати тестовий період, до якого, якщо правильно не підготувалися, менеджер не продасть. Перш за все, ідеальний менеджер, він результатоорієнтований, а не процесоорієнтований. Тому якщо у розмові менеджер більше розмовляє, що він робив, а не що він зробив, літера «з» відсутня, то він буде недопродавати. Це суттєва різниця. Тобто у нього мислення працює в минулому часі, як варіант. Це може означати, що він не думає про майбутнє і може не йти вперед. Чули таке, що задаєте менеджеру запитання, а він вам щось починає інше розказувати, а ви запитуєте у нього, як виконати план продажу, що ви зробите, а він починає розказувати історію з минулого. Тому звертайте на ці дрібниці свою увагу. Тоді ціль така, щоб менеджер був хоча б на 60-70% результатоорієнтований і на 60-70% розмовляв у майбутньому чи наступному часі. А якщо ви знайшли того, у кого ці показники до 90-100%, то вам дуже пощастило. Скоріш за все, перед вами підприємець, який на вас не факт, що буде працювати. Якщо у менеджера мислення працює по факту в майбутньому часі, то навіть якщо ви запитуєте про минулий досвід, він буде переходити у майбутнє. Ви будете перехоплювати ініціативу, він буде задавати вам запитання. У моменті відчуватиметься, що людина активна. Тому, коли ви проводите співбесіди, ви дивитеся, у якому часі менеджер розмовляє – в минулому, теперішньому чи в майбутньому. Друге, тепер розглянемо по типам ніш, як перевірити менеджера. Якщо у вас нескладний продукт, роздріб косметики, наприклад, тобто більше ініціативи на аккаунт-менеджмент, потрібно просто відобразити товар, запитувати, контролювати остатки. Іноді це називають продажами. Ні, це більше відвантаження товару та консультування по телефону. А якщо у вас не дуже відомий бренд, вам потрібні хантери, які будуть вигризати долю в поличці у салоні краси. Або, наприклад, якщо у вас електротехнічна продукція чи виробництво сиру, ви хочете встати на полицю, і ви хочете встати на полицю в супермаркет, то звичайний менеджер сюди просто не підійде. Вам потрібен просто хижак, який прийде, зробить якесь таємне <laughs> вбивство, жартую. Це більше розвідник, ніж консультант. Тому на співбесіді ви звертаєте увагу на те, людина більше чолом пробиває, чи думає, який комфортний і оптимальний шлях знайти. Це різні речі. Перелічу список запитань, які можна задати менеджеру, щоб виявити його компетенцію. Наприклад, перше, що ви зробите, щоб виконати план продажу? І менеджер каже, що він робив, або він каже, що він зробить. І так ви можете визначити. Друге, розпитайте менеджера про цифри. Якщо у нього NDA і не можна розголошувати, спитайте, скільки місяців в році ви виконували план продажу. Приблизно в відсотках 40%, 100%, 50%.
І ви почуєте, якщо людина не відповідає на запитання, а починає щось пояснювати, то ви вже фіксуєте, що там були проблеми. Якщо ж вас щось питають, наприклад, як вас звуть, ви ж скажете ваше ім'я, правильно? Так і менеджер знає свої цифри, знає, де у нього лежать договори, де те, що він робить. Так де ж взяти тих менеджерів-хижаків чи розвідників? Питання до вас, наскільки ваша компанія реально цікава та приваблива? Тобто, якщо у вас, наприклад, гарне виробництво, і ви виходите на новий сегмент цільової аудиторії, наприклад, із-за кордону, то вам потрібно підключати LinkedIn. Зверніть увагу на цей дуже ефективний інструмент для пошуку B2B аудиторії. І часто мене запитують, а коли людина красиво говорить, вона так ораторським мистецтвом себе так гарно подає, ось мені подобається ця людина. Не факт, що вона буде гарно продавати, тому що ораторське мистецтво не завжди допомагає у продажах. І для того, щоб зекономити ваш час, я одразу скажу, що відрізняє продажі від виступу та лекції. Вже здогадуєтеся? Пояснюю, продажі – це діалог, а презентація – це монолог. Також на що важливо звернути увагу. Якщо ви задали на співбесіді менеджеру запитання і він надає вам інформації більше, ніж ви його запитали, і ця інформація не стосується вашого запитання, то те ж саме він буде робити і з клієнтами, він буде їх перегружати, буде розказувати, клієнт після цього піде думати. І ви будете запитувати себе, як же працювати з запереченням? Я подумаю, та ні, просто було небажано перегружати клієнта. І ще є одне, запитайте у менеджера так, скільки технік продажу ви знаєте? Тому що багато хто не знає, що таке техніка продажу. Чи це фраза, чи це система продажу, чи це техніка роботи з запереченнями, чи це техніка початку дзвінка, чи це техніка аргументації. Технік, наприклад, я знаю особисто більше 200. Якщо мене посадити за стіл і запитати, я все чітко розкажу. Середньостатистичний досвідчений менеджер, який проходив десь навчання, у кого там був гарний ментор, він там читав круті книжки по продажу, тоді він може перелічити 10-20 технік. Все інше буде робити інтуїтивно. Іноді так буває, що той, хто інтуїтивно продає, у кого є чуйка оця, він продасть краще, ніж ці техніки. І не потрібно ніяк адаптувати, вчити, просто очікувати результат і платити гарні бонуси. Але як же зрозуміти, чи зможе людина продати? Попросіть цю людину продати вам щось на співбесіді. Деякі рекрутингові компанії кажуть, що це моветон. Ну, просити, типу, продай мені ручку, це вже не працює. Не працює, тому що не вміють продавати. Або якщо не ручку, продайте те, що раніше продавали. І ви помітите, вам захотілося купити чи не захотілося купити.
І відповідаючи на головне питання, як це перевірити за 5 хвилин на співбесіді? Перше запитання: що ви робите, а не зробите? Друге, кількість місяців, в яких менеджер виконав план продажу. Третє, яка в нього компетенція, скільки він закривав, по якому сегменту. Звичайно, менеджери все це розказують. І співбесіди – це розвиток, тобто на них можна виявляти, як працюють конкуренти, знати, які ціни менеджер дає на тендері і чому ваші клієнти не купляють. Це такий інструмент. Четвертий. Попросіть менеджера ще раз, продай мені щось, що тобі зручно мені продати. Продемонструй свою навичку. П'яте. Запитання, скільки технік продажу ти знаєш? Переліч, будь ласка. Назви мені цифру або надаси мені список. Тому що якщо у нього є гарний скрипт, у менеджера, він десь його в Telegram зберігає в зручному для нього місці, і він це зможе швидко знайти. Якщо ваша ситуація специфічна і вже все це переробили, а все одно залишаються запитання, як же все ж таки зробити так, щоб приходили клієнти, менеджери виконували план продажу, щоб був результат, то тоді вже це залежить від вашої корпоративної культури, тобто нематеріальної мотивації. А це досліджено інститутом Геллопа. Декілька мільйонів співробітників вони опитали і виявили, що нематеріальна мотивація більш важлива, ніж матеріальна. Тобто гроші не завжди вирішують питання. Якщо ви хочете отримати чек-лист нематеріальної мотивації, напишіть мені слово «чек-лист 1» в Instagram або Telegram і отримуєте цей чек-лист Геллопа, щоб ви могли перевірити свого співробітника або всіх співробітників на те, яка у вас корпоративна культура. А якщо вам цікаво дізнатися, що ще впливає на продаж менеджера та як збільшити конверсію, раджу тобі ще раз подивитися оце відео. Тож дякую за перегляд, став вподобайку та підписуйся на канал, тому що буде багато цікавого та корисного.